Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель SELGE Hotel три зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований прямо в центрі міста Сіде. Відстань від готелю до моря близько одного кілометра. Є шаттл. Відстань від готелю до центру старого міста Сіде два кілометри, до Манавгату п'ять кілометрів, до аеропорту в Анталії шістдесят п'ять кілометрів. Даний готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Остання повна реновація тут відбувалася в дві тисячі шостому році. Готель невеличкий, компактний, загальна площа території три тисячі квадратних метрів. Готель працює за двома концепціями харчування – сніданки та сніданки та вечері. На території готелю є бар, де ви зможете купити напої – алкогольні та безалкогольні. Під час сніданку в гостей включено чай, водичка та кава. На вечерю напої платні. На території готелю є один відкритий басейн та шезлонги для відпочинку. Wi-Fi в готелі буде безкоштовний. Готель складається з однієї чотирьохповерхової будівлі. На нижньому поверсі цієї будівлі розташований основний ресторан. Номерний фонд готелю налічує сорок три номери. Зараз ми подивимося один з таких номерів. Заходимо до номеру. Ось так виглядає ванна кімната, є фен, рушники та мильні засоби. Площа такого номеру двадцять шість квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Щодо моря. Відстань від готелю до міського пляжу близько одного кілометра, йти пішки туди приблизно тридцять хвилин. Є шаттл від готелю, який курсує на море один раз вранці і один раз ввечері. Так як це міський пляж, шезлонги та парасольки будуть за додаткову оплату. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.